Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс продовжується. Мене звати Оксана Чушкіна і зараз більше новин із Хмельниччини. Власне, ситуація, яку будемо зараз обговорювати, особисто мене не те, що збентежила, обурила. Дуже важко передати словами всі свої відчуття. Насправді, знаєте, ніколи і знову. Я би назвала її так. Пам'ятається, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася антитерористична операція, та дуже було багато подібних випадків. Я щиро сподівалася і як людина, і як журналіст, що від початку повномасштабного вторгнення вони повторюватись не будуть, оскільки українці почали справді шанувати і цінувати героїв. Але, на превеликий жаль, не всі. Хмельничанка поскаржилась на водія маршрутки, який вигнав із салону батьків загиблого героя. У Хмельницькому водії окремих маршруток дозволяють собі неповагу та грубість у спілкуванні з пасажирами, які мають статус членів сімей загиблих військовослужбовців. Про це повідомила у Facebook вчителька Ольга Вертинська-Квятковська, чий брат загинув на фронті. Останній інцидент, за її словами, стався дванадцятого жовтня у маршрутці номер сорок шість на зупинці «Либідь Плаза». Водій почав кричати на її батьків, коли ті показали посвідчення члена сім'ї загиблого. Від пережитого стресу літні батьки жінки ледве дісталися додому. Власне, про цей ганебний, не побоюся цього слова, випадок будемо спілкуватися із адвокатом, юристом громадської організації «Подільська правова ліга», юристом громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Павлом Слободянюком. Пане Павле, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, ну, перш за все, хотілося б вашої оцінки цієї ситуації просто як людини.
Якщо враховувати оцінку як людини, а не як спеціаліста, то це в наш час це кричущий випадок, особливо в нашій громаді, враховуючи ту кількість загиблих військовослужбовців, які е, боронили і, і наразі боронять е, нашу батьківщину від ворога. Е, станом на зараз таких випадків, підтверджених по загиблим військовослужбовцям, понад сімсот. І е, маючи при собі посвідчення члена сім'ї загиблого або чорного, або червоного е, кольору, члени сім'ї мають абсолютно законне право користуватися тими державними пільгами і гарантіями, які прописані в законах. Дуже ганебний випадок з моральної точки зору і з точки зору е, суспільного інтересу. Саме, саме по, по, по тому, як вчинив сам водій.
Водій, так, ви сказали понад сімсот випадків. Ну, для мене це просто нечувана цифра, насправді, тому що я ж те, що я говорила на початку етеру, та е, В чотирнадцятому році такі випадки були, і ще якось там, я не знаю, можна було списати на те, що не всі люди свідомі і таке інше. Зараз, коли повномасштабне вторгнення, і ну, ми всі називаємо наші Збройні сили героями, та? Особливо полеглі герої, їхні родини, які постраждали найбільше в цій війні. Чому, чому, на вашу думку, от такі випадки трапляються? Це е, брак законодавства, е, це, е, зрозуміло, про морально-етичні норми ми не говоримо зараз. Ми говоримо про е, цю ситуацію у юридичній площині. Що дозволяє отаким випадкам траплятися в нашому суспільстві під час повномасштабного вторгнення?
Поясню. На мою суб'єктивну думку, це все ж таки в переважній більшості недосконалість законодавства. Вона полягає в наступному, що в самому законодавстві не передбачено відповідного асигнувань, відповідної суми асигнувань на, для органів місцевого самоврядування для того, щоб певні квоти закривались по, по перевізникам. Що мається на увазі? Ну, до прикладу, є, є певний перевізник, на, який на маршрут випустив свій транспортний засіб. Неважливо, це автобус, тролейбус, маршрутне таксі. В кожному, в кожному транспортному засобі є е, певний закладена пільгова, закладені пільгові категорії саме на відповідний рейс і на ціле коло. Тобто е, маршрут виїжджає з пункту А, доїжджає до пункту Б і повертається з пункту Б в пункт А. Це означає коло. На одне коло закладено по квоті на маршрутне таксі дві особи і на е, автобуси великі, великогабаритні десять осіб. Що це означає? Це означає, що е, особа, яка має, яка йде по пільговій категорії, вона може, до прикладу, зайти в, е, на зупинці Катіон, доїхати до зупинки Либідь Плаза по посвідченню, пред'явивши відповідне посвідчення. Якщо це одна особа, то, то така квота закрита. Якщо це дві особи, то це теж квота закрилась. Що це означає? Це означає, що до, до, навіть при цьому автобус не доїхав до пункту Б і не повернувся в зворотньому напрямку, він пільговій категорії вже брати фізично не може. Як це перевірити саме по конкретному перевізнику чи по конкретним людям, в, які зайшли на маршрут? Чи вони мають пільгову категорію? Оскільки самі пасажири, перебуваючи, користуючись громадським транспортом, вони не повідомляють на, на слух для всіх. У мене пільгова категорія, чи є пільгова категорія уже на цьому маршруті, чи вона використана. А це я вбачаю в цьому саме недосконале законодавство, оскільки такого механізму немає. В тому випадку, якщо така квота закрита, то держава має, не дивлячись на те, що є профільні закони, які це врегульовують, сама держава має прописати механізм, за яким буде відшкодовуватися чи компенсуватися через процедуру асигнувань конкретному перевізнику, через, можливо, через управління транспорту та зв'язку, ну, там, до прикладу, Хмельницької міської ради. Саме, саме ця установа буде компенсувати перевізнику всі, е, всі ті е, витрати, які заклад, закладені в відповідних профільних законах, задля того, щоб конкретна пільгова категорія осіб мала змогу проїхати по процедурі безкоштовного проїзду.
Чи може зробити це місцева влада на своєму рівні? Питання у чому? Е, ліцензії та на перевезення видають у нас управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради.
Угу. Так.
Тобто вони обирають перевізників, перевізників, наскільки мені відомо, раніше обирали на конкурсі, та, тобто був конкурс, люди хотіли забрати той чи інший маршрут, особливо ті маршрути, які мають пасажиропотік найвищий.
Так, так, так. Так.
Е, чи могли би вписати такий пункт, що у випадку виявлення от такої от ситуації, такої порушення, звернення людини та конкретно підтвердження цієї ситуації, перевізник позбавляється ліцензії? Чи таке можливо?
Я вважаю, що таке, така процедура неможлива на рівні конкурсу і на рівні рішення міської ради чи рішення виконкому, де затверджена, затверджена процедура конкурсу, перевізники подають, подають заявки, виграють такий конкурс. Не прописано механізму на державному рівні, яким чином можна відкликати ту ж саму чи дозвіл на маршрут, чи позбавити ліцензію самого перевізника. Такої процедури просто вона не виписана.
А чи можна оцю ситуацію кваліфікувати як злочин? До прикладу, це неповага до Збройних сил України. Та? Ну, мені здається, на мою думку, я не юрист, <laughs> я припускаю. Чи можна було в такому виклик, випадку викликати поліцію та написати відповідну заяву і очікувати на все ж таки якесь правильне, я наголошую, правильне і розумне рішення від правоохоронців?
Угу.
Саме в конкретному випадку, розбираємо конкретний випадок, мали б е, батьки загиблого військовослужбовця негайно зателефонувати на гарячу лінію сто два, повідомити про такий випадок, дочекатися відповідної групи реагування з працівників поліції.
Так.
Але з практичної точки зору це не було реалізовано. Як би вирішили це питання самі поліцейські, я думаю, що вони б склали адмінпротокол, як, як мінімум. Е, сказати, що в, в, саме в конкретному випадку є склад кримінального правопорушення, його там не буде.
Ну, але, власне, можна було б перевірити та і документи того самого водія, бо невідомо, чи водій випадково не є призовного віку та і придатний до служби в армії.
Звичайно.
Тобто варіантів було сто п'ятдесят вісім вплинути на людину для того, аби людина більше собі не дозволяла такого хамства по відношенню до загиблих героїв і до їхніх батьків.
На жаль, нема відповідальності, так, така відповідальність не розповсюджується на водія за неповагу до членів сімей загиблого військовослужбовця. Такої персональної відповідальності нема. Які б дії можна було б в такому випадку зробити, я поясню. Дії з боку батьків загиблого військовослужбовця – це реакція в ЗМІ є, реакція до правоохоронних органів немає, реакція в засобах масової інформації, ну, вона, вона понеслась для того, щоб ем, воно було вирішено в нормальній, цивілізованій правовій державі, в юридичній площині. Відреагувати мали б е, управління, управління транспорту та зв'язку, е, мали б перевірити цей випадок е, безпосередньо саме управління, е, мав би, мало би було проведено службове розслідування самим перевізником. За яких обставин, тобто відібрані пояснення у водія, як це сталося, за яких обставин це все сталося, повідомте. Є можливість відсторонити водія від, від, від виконання обов'язків по, по маршруту. Тобто,
Тобто, тобто в такому плані потрібно було рухати.
так, так.
На даний момент, що можуть зробити батьки, що може зробити суспільство в правовому руслі, аби цю ситуацію не тільки відкрити і роздмухати, та, аби говорили про це, і, і більше таких речей не дозволяв собі ніхто по відношенню до батьків загиблих героїв, до наших героїв.
Угу.
Що ми можемо зробити от спільно, так? І батьки, якщо вони захочуть, що б вони зараз мали зробити?
Батьки, на офіційному сайті потрійне дабл ю крапка нуль триста вісімдесят два крапка ю а, залишити скаргу на, в книзі скарг та пропозицій, міську, щоб міська рада це, це почула. Це, це перше. Друге, засобом масової інформації цю, цю тему підняли на гора для того, щоб розібратися в конкретній ситуації. Далі батьки мають звернутися до перевізника і з'ясувати, як пройшла службова перевірка за вказаним фактом. Батьки можуть також звернутися до е, територіального відділення Укртрансбезпеки, перевірити перевізника по, саме по рейдовій перевірці. Треба цю, цю конкретну ситуацію треба розібрати в комплексі, і її треба розібрати в тому числі зі сторони самого перевізника і водія.
Угу. Якщо батькам, я так розумію, що вони не зверталися до правоохоронців, це просто допис людини, яка, напевно, що їх підтримує.
Угу.
Якщо батькам стало зле, та, після оцієї ситуації, я так розумію, це люди в віці і ну, через моральний стан, та вони покинули ту маршрутку і нічого не робили.
Угу. Так.
Чи мають вони право на якусь моральну компенсацію, чи можна їм звертатися і в цьому ракурсі?
Моральну шкоду можна доводити, її можна доводити навіть в судовому порядку. При, при доведенні моральної шкоди суд звертає увагу, в чому саме полягало страждання батьків. Якщо воно вилилось в витрати на лікування, тобто людина після цього ганебного випадку, там мама чи то тато загиблого військовослужбовця, вони звернулись або в травмпункт, або до сімейного лікаря. Після звер... Після звернення отримали направлення на стаціонарне лікування або амбулаторне лікування, отримали відповідне лікування і витратились власним коштом, то саме оці витрати по, по відшкодуванню має відшкодувати або ж водій, або ж перевізник.
Давайте до перевізника повернемося, та його водій зробив отаку от річ. Має відбутися перевірка. Що має зробити перевірник сорок, перевізник сорок шостого маршруту от на даний момент? Якщо він раптом побачить цей ефір, будь ласка, проведіть якусь перевірку і відстежте, що відбувається з вашими водіями.
Що має зробити перевізник? Перевізник вказаного маршруту має провести, ініціювати на підприємстві службове розслідування за вказаним фактом, відібрати пояснення, знайти цих людей, як мінімум, це як мінімум, попросити публічне вибачення. Це як мінімум. Як максимум врегулювати вказані, вказану ситуацію, вказаний спір в, в, в певних морально-етичних нормах. Тобто або це має бути відшкодування, або це має бути пев-, певний ну, діалог між родинами, родиною загиблого і перевізником, щоб просто такі ганебні випадки в нашому суспільстві не повторювалися. І готуючись навіть до етеру, я подивився схожі ситуації, досить схожі ситуації саме з приватними перевізниками Житомирська область і Вінницька. Досить, досить схожі.
Тилові райони.
Е, да, да.
Ну, Житомирська не, не, не так, але Вінницька і Хмельницька сто відсотків так.
Да, да, да. Тобто, тобто чого я, чого я хочу це озвучити на широкий загал, оскільки е, такі випадки є не поодинокими, такі випадки час від часу вспливають в засобах масової інформації, їм дається належна оцінка, але ж е, питання, е, воно ширше, і воно лежить саме в, в площині вирішення на рівні держави. Тобто держава має, до прикладу, вона квотує і відшкодовує перевізникам комунального транспорту, автобуси, тролейбуси, отримують дотації чи асигнування від держави за пільгові категорії громадян в повному обсязі, під сто відсотків. Маршрутні таксі, які йдуть приватними, які виконують, виконуються приватними перевізниками, вони отримують, ну, на мою думку, навіть не половину компенсаційних. Вони отримують або одну четверту, або одну п'яту від е, органів місцевого самоврядування, або від е, державного бюджету. Але процедура наскільки не врегульована, яким чином саме маршрут, приватний перевізник може отримати компенсацію або в половині вартості, або в більшій вартості. Тобто треба, щоб на, на державному рівні був певний відсоток.
Тут, тут питання, як на мою думку, фінансово-моральне. Та? Для перевізника це гроші.
Більше? Так, так. Тобто перевізник, тут зрозумійте, я не в якому випадку, в конкретному, при конкретних обставинах я не стою на сторону перевізника. Мається на увазі перевізник там, або приватне підприємство, або ТОВ, платить податки, утримує, утримує ну, в технічному стані, в нормальному, автобуси, автобуси чи маршрутні таксі, ремонтує їх, тобто несе теж певні витрати. І В тому числі і надає перевезення не тільки пільговим категоріям, а й звичайним пасажирам. І
Та, але ми знаємо, що станом на сьогодні у нас не можна переводити, перевозити надмірну кількість пасажирів, та? А що ми бачимо?
сто, стоячи.
Та, стоячих. А що ми бачимо у наших маршрутках?
Так, так.
Тобто, ну, ви не хочете йти на зустріч таким чином, перевізники, то, можливо, могла би патрульна поліція відреагувати і вранці пеняти перевізників, які беруть стоячих.
Як варіант, так.
Тому що для них це ж заробіток, ми ж всі розуміємо.
Так, так, так.
Невідомо, чи з того заробітку отримує щось перевізник чи водій собі в кишеню, це вже питання десяте.
Невідомо, невідомо, так.
Я не буду говорити про це, що це все йде перевізникам. Ну, але ж все-таки, ми всі живемо в Хмельницькому, всі користуємося маршрутками, ми всі це знаємо. Але чогось про це питання от з року в рік говоримо, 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 а воно нікуди не зрушується. Тому що там один орган не спрацював, там другий орган не спрацював, а всі втішені, тому що так можна.
Так.
От головне питання, що потрібно зробити для того, аби так було не можна нікому.
Врегулювати, випустити більше або ж комунального, або ж приватного транспорту на маршрути. І є певна людська свідомість і усвідомлення. Давайте ставати в черги, це абсолютно нормально, цивілізовано. По заповненню маршрутки по всім сидячим місцям маршрутка може брати тільки виключно тих пасажирів на інших зупинках, якщо є вільне місце.
Це, в принципі, так в Києві відбувається, місто-мільйонник, де абсолютно нормально всі люди стоять в черзі, всі чекають е, один за одним і всі нормально добираються до своїх робочих місць.
Так, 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 так. Так. До, до речі, до речі, так, ви за Київ якраз е, дуже добре, дуже добре привели приклад. Е, для мене теж це було досить дивно. І така процедура у них, ну, назвемо її порядок, бо це дійсно це порядок. Е, вона дотримана і вона е, виконується. На диво, но вона виконується. І люди якось свідомо, і вони стають в чергу, займають черги, і е, ніхто один одного не штовхає, не має давки в громадському транспорті.
Та, ти ж їдеш сидячи, бо я коли до сестри в Київ приїжджаю, то я так само добираюся маршруткою, і я спокійно, мені теж було дуже дивно вперше, коли я це побачила, чому черга, чому маршрутку черга.
Бо це... І це, і, і це, до речі, ну, останніх років п'ять точно.
І це комфортно, до речі, дуже.
Можливо.
Для мене, як для пасажира, це сто відсотків було комфортно. Люди користуються додатками, вони дивляться, коли там маршрутка плюс-мінус приїде, там орієнтуються по своєму часу, і все нормально якось відбувається.
Так.
Хмельницький ніби менший від Києва раз десять, а у нас чомусь якесь ще щось таке відбувається у транспортній.
Будемо сподіватися на краще.
Так, будемо сто відсотків сподіватися на краще. Я ще хотіла таку ремарочку. Е, насправді, е, у мене багато претензій до водія конкретної даної маршрутки, але насправді я бачила безліч випадків, коли є прекрасні водії людські і людяні, та, які абсолютно здатні і допомогти, і, і мовчки, і, і бабусям, і героям, і родинам загиблих, і в них немає проблем, але це те, що тут, напевно, що. І, і то питання грошей немає, найголовніше.
Я думаю, що саме в конкретному випадку це можливо сві... бу... в конкретні... при конкретних обставинах це був певний свідомий вибір самого водія так вчинити. Чому він так вчинив? І чи, чи цей випадок достойний громадянина? Ні. Е, чи може такий громадянин понести відповідальність? І чи повинен він? Так, повинен. Чи може він, я ж кажу, саме елементарне, принести публічне вибачення. Да, був такий випадок. Да, е, я був неправий. Да, такий випадок більше не повториться.
Чи можуть батьки, якщо раптом вони зараз нас дивляться, та звернутися до вас, до якоїсь громадської організації, яка їх супроводить і допоможе їм е, якимось чином врегулювати цей конфлікт, домогтися справедливості?
Е, може. Е, батьки загиблого військовослужбовця мають відповідне посвідчення і мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу. Звернутися вони можуть у місті Хмельницький за адресою вулиця Соборна, сімдесят п'ять, другий поверх, надавши при цьому паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення члена сім'ї загиблого військовослужбовця. Таким чином, Центр правничої, отримавши звернення про надання правничої допомоги, скерує це звернення через доручення для адвокатів, які співпрацюють з системою безоплатної правничої допомоги на контрактних умовах. Адвокат це питання може вирішити в судовому порядку.
Якщо ви нас чуєте, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо, і пан Павло також, як сказав, тому що таких випадків просто не має бути в нашому суспільстві, не має бути під час повномасштабного вторгнення, та й взагалі не має бути по людським правилам, якщо не брати закони та юридичні, а брати просто людські закони. Тому зараз звертаюся до всіх водіїв маршруток, давайте будемо людьми і будемо пам'ятати завжди про той подвиг, який роблять наші герої. Без них ви б на маршрути не виїжджали. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас на ефір. Павло Слободянюк, адвокат, юрист громадської організації «Подільська правова ліга», юрист громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», був із нами.